Набір аметисти тут, ну, от 7 на 7 чакр, різні камінці. Тут з цієї сторони тигрове око, аметист, потім зелений отакий от, це у нас авантюрин зелений отакий, яшма. Ну, в общем, 7 таких на 7 чакр, якраз 7 камінців. 7 камінців. Є ще отакий класний флюорит. Хто не бачив флюорит, необроблений камінець, флюорит фіолетового кольору. Ціна на що? Питайте, на що? Я вам скажу. Такий ще гарний циркон жовтенький і метал тут мідь. Такі класні сережки. Зараз покажу. Камінці, оці от рожевий кварц 70, цей от наборчик 7 чакр 280, флюорит 100 гривень, цей от необроблений камінець. Кіаніт тут ще є, отакий от кіаніт, цей теж 80 гривень, необроблений камінець. Отакі гарні також сережки з цирконом жовтим. Наборчик оцей 7 чакр 280. 7 різного кольору камінці. Такий от набір. Вони тут разом з рунами. Такі на кожному з однієї сторони руна, а з іншої просто можна камінець гарно роздивитися. І от такі от сережечки. Так, є ще така бусина дзи, називається дев'ятиглазка. Можна і браслетик використовувати, або якийсь кулончик зробити. 200 гривень, вона зроблена з агату. Така от теж від негативної енергії. Бусина дзи називається. Також такий от кулончик є. Його можна як маятник. Це золотий пісок, авантюрин золотий пісок. 180. Є також, є ще така от каблучка. Лабрадор, темний лабрадор. От приливається ірізація у нього видно.
Знижка буде обов'язково оптовим покупцям. Буде знижка. Тут теж регулюється застібка, така 200 гривень каблучка. З лабрадором, темним лабрадором. Така. Потім обсидіан чорний. Такий гарний теж захисний камінець. Кулончик обсидіан. Потім кіаніт. Блакитного кольору кіаніт. Теж кому цікаво. Така от каблучка також є. Це у нас цей ніч Каїру. Гарна. Авантюрин ніч Каїру називається. Теж це 18 розмір, 200 гривень. Така каблучка цікава. Так, що у нас тут ще є? Ціна кулі ця 200 гривень. 3,8 сантиметрів, вона така немаленька. Є яшма, яблучко теж, червона яшма. 180, тут як кулончик можна її використовувати або як підвіска. Так, це також такий є браслетик. Це у нас отакий, як картина, камінці викладені на шкіряному такому, ну, як би сказати, браслетик. Тут регулюється застібка від самого найменшого до найбільшого можна отут от регулювати. Дві такі от кнопочки.